Вітаю, ви на телеканалі «Віта». І це програма «Наші герої», якої працюють, щоб наша країна була сильна та незалежна. І сьогодні ми познайомимо вас з творчими особистостями, які несуть ідеї миру, віри та шани нашій історії за допомогою мистецтва. Рубен Толмачов та Христина Бедзір розкажуть про світову прем'єру поетичних переспівів Тараса Шевченка, прем'єру якої підготували для вінничан вже десятого травня. Світова прем'єра хорового циклу «Псалми Давидові» за поезією Тараса Шевченка пролунає в храмі Святого Духа у виконанні солістів Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського. Під керівництвом художнього керівника та головного диригенту хору Христини Бедзір. Диригуватиме автор, український музикант, співак та композитор, заслужений артист України Рубен Толмачов. Артисти хору, які несуть службу у лавах З С У, потребують автомобіль для виконання бойових завдань. Тому концертна програма «Псалми Давидові» стане стартом великого благодійного збору для наших мужніх захисників. Тож розпочнемо розмову з Рубеном Толмачовим, а далі доєднаємо до нашої бесіди Христину Бедзір. Тож я вас вітаю, Рубене.
Дуже дякую, дуже радий бути у славетному місті Вінниці. Дуже багато чого пов'язано в мене з цим містом і дякую.
І ми вас раді вітати сьогодні з такою творчою колаборацією з хором Гадзінського і раді бачити вас сьогодні у храмі Святого Духа. Власне, концерт, який незабаром відбудеться, має назву «Давидові псалми». Сьогодні насправді поєднують боротьбу України з поєдинком Давида і Голіафа. Ми знаємо фінал цієї історії, однак для того, щоб поєдна... щоб перемогти такого недолугого велетня, нам потрібно чимало зусиль докласти. Тож чому саме цим двом постатям ви приділили увагу і до яких роздумів ви хотіли б наштовхнути слухачів, вінничан і гостей нашого міста, і постояльців храму?
Ну, власно кажучи, ця ідея протистояння Давіда і Голіафа, вона є такою фундаментальною для цієї програми. Дуже багато авторів різних періодів, різних часів зверталися до Давидових псалмів. Ми знаємо, що їх є сто п'ятдесят. От, і це було витоком натхнення для, від бароко до модерну. І е, першоджерелом якоїсь моєї такої творчості стали переклади е, Тараса Григоровича Шевченка. На жаль, їх не сто п'ятдесят, їх тільки десять.
от в першому томі Кобзаря, але вони є дуже драматичними, є дуже українськими. Тобто таке інтерпретовані, тобто, звичайно, там в тексті цього нема в прямому, але таке, таке враження, що це все відбувається не в Палестині, а в Україні.
Інтерпретовані вже під нашу менталітет. Просто зараз.
От. Просто, просто тепер і зараз, і в тому є, ну, великий, дійсно велика енергетика Шевченка, його актуальність, його актуальність і, і, і театральність. Тому це є дуже благодатний матеріал.
Насправді, тексти його написані в тисяча вісімсот сорок п'ятому, сьогодні дуже яскраво передають ті події і ті молитви, з якими ми зверталися до Бога як сто п'ятдесят років тому, так і сьогодні.
Абсолютно.
Розкажіть, які слова ви виокремили для того, щоб покласти їх на музику?
Сама, сама шевченківська фраза, да, і, ну, і зміст, який від псалмів Давида, вони, вони диктують тут дві е, морфологічні такі е, сторони. По-перше, це так чи інакше є, мають бути певні алюзії з церковним співом, да, тому що це, е, да.
Відповідна така тематика.
А по-друге, і то і за Шевченко, е, звичайно, тут є, е, ну, принаймні, так як я це чую, е, українські такі, навіть не то, щоб народні, а от щось від отих сліпців-бандуристів, отих народних рапсодів, які на ринках, на базарах, в містах, де є люди, розповідали історії там про гетьманів, про, про Байду, про Дорошенка і про наших героїв.
Про наших героїв.
І як я завжди кажу своїм учням, студентам, що пісня українська, да, то є справжній посібник з історії. Бо посібники з історії переписуються кожні п'ятнадцять років. І між нами кажучи, і ці, що зараз будуть переписані.
А народні пісні пишуть літопис такий нашого минулого.
А з, а з пісні, з пісні слово не викинеш. А якщо викинеш, то, то це завжди буде відчутно. Завжди буде відчутно і завжди знайдеться перше джерело, як воно, власно кажучи, і відбувається. Тому і е, зміст, і дух народної пісні, е, от саме такої е, думи, він також є великою мірою в цих е, творах.
В такому форматі, коли є і віра, і повернення до нашого предку, батька Тараса Шевченка, Кобзаря нашого, і знову ж таки мистецтво. В такому форматі ви працюєте вперше, чи це вже набутий такий досвід, яким ви можете впевнено ділитися?
Ну, дивіться, тут Життя і війна ставить перед музикантами абсолютно нові якісь сенси, абсолютно нові завдання. І, знаєте, навіть люди, наприклад, ну, мого покоління, коли ще, які ще застали там Радянський, Радянський Союз в його найгіршому проявленні, бо мистецтво було тоді поставлено а, знак рівності агітація. Да?
Так само, як і віра,
І так само, як і да. І, скажімо, люди, які зростали ще там, застали це, в нас є певна, певні перестороги щодо такого ставлення до мистецтва.
релігія,
Да? А, був такий лозунг «Мистецтво належить народові», і це було основне гасло. Так, безумовно, належить. Але тепер, коли ми знов переживаємо такі буремні часи, ти переконуєшся, що дійсно так. Дійсно так. Ну, просто мистецтво заради мистецтва – це не на часі зараз. Це, ну, будь-який, як кажуть, всяке дихання да славить Господа, то тепер кожний прояв мистецький, кожна акція, кожна подія, так чи інакше, вона має бути спрямована і на ідеологічному фронті, і на матеріальному фронті. Вона буде, має бути спрямована на затвердження нашої державності, на затвердження нашої а, національної гідності і на допомогу, на допомогу армії, на допомогу людям, які, от як наші знайомі, просто втратили житло, втратили а, ну, все, да, втратили.
домівки.
І таких людей, на превеликий жаль, стає більше і більше з кожним днем. От. Тому так, мистецтво заради перемоги.
Насправді сьогодні, сьогодні всі наші справи мають направлені бути заради волонтерства і нашої боротьби за перемогу, яку дуже хочемо досягти.
Мистецтво заради перемоги.
Якщо говорити про ваш концерт, він також має на собі благодійну місію. Розкажіть про неї.
Це тільки початок великої е, такої благодійної кампанії, яка є співак в хорі Гадзинського, я не знаю, як його прізвище, який зараз на фронті і який потребує нового автомобілю для перевезення артилерії. От, і ну, я сподіваюся, що ми зробимо добрий фінансовий внесок, але це тільки початок. Багато колег моїх, вони зрозуміли, що можуть бути корисними а, тим, тією зброєю, яку ми тримаємо в руках з дитинства. А, скрипками, диригентськими паличками, своїм мистецтвом. От, і ми разом з хором дружини моєї За час війни ми заспівали п'ятдесят сім чи вісім концертів у містах Європи, в Україні, в тому числі у Відні з Rolling Stones. І, і насправді фідбек дуже, дуже добрий, дуже добрий. Звичайно, ми не збирали грошей, може не так, як Притула, але не менше з тим. От, але, напевно, в нашій роботі найважливіше саме інформаційний.
Так, ви несете просвітницьку таку місію, ідею і поширення нашої культури у світі.
Да, да. Абсолютно, абсолютно. Бо ми маємо, маємо нашим друзям європейським доводити, що українська культура співоча і взагалі вона варта того, щоб її захищати.
І ми вам за це вдячні.
Вона варта того, щоб вони жертвували, а вони жертвують насправді. І їх всі ці кроки, якими вони допомагають, вони відбиваються на їх повсякденному житті і все таке інше. Вони мають розуміти, заради чого то все. От. І наша місія є в тому числі і в, в, так, в такій роз'яснювальній роботі.
Ось якраз повертаючись до концерту і до текстів Шевченка, хочеться, щоб ви виділили, виокремили якісь рядки, які найбільше вас вразили, які ви хотіли би, щоб дослухалися наші глядачі і слухачі найближчим часом.
О, там багато чого є. Там багато чого є. А...
Я насправді, коли зачитувалася, то я бачила, що Шевченко, він просить і щоб він, щоб Господь позбавив його мук, який несе ворог, і щоб дав сили побороти. Є такі рядки, які дуже зараз нагадують нинішню ситуацію.
Ну от там є «Встань же, Боже, суди землю і тих судей лукавих, на всім світі твоя воля і правда, і слава». От, напевно, це
На Бога сподіваємося і самі також беремо руки в руки зброю.
звичайно, звичайно, бо Господь любить тих людей, які борються.
І
Іаков боровся з Господом, да? І сказав: не відпущу тебе, поки не назвеш свого імені. І Господь благословив його. От, тому так, позиція має бути дієва.
ми дуже сподіваємося на благословення Господнє нашого народу і сподіваємося, що той Голіаф впаде. Сподіваємось цьогоріч, як казав наш головний розвідник Буданов, але для цього дійсно потрібно, щоб ми були об'єднані. Що стосується концерту, хочеться від вас почути, як від композитора, головного диригенту цього заходу, щоб ви розказали, які мелодії вами керували, які настрої, які хвилі мелодічні, щоб можна було передати всі ці почуття.
Звичайно. Ну, якщо казати правду, то я Почав роботу над псалмами Давидовими, ніколи не плануючи, що вийде цикл. Я просто за натхненням звертався до якихось цих шевченківських переспівів, коли мені було потрібно це для програми, для моїх колективів, для інших. І отак я хочу сказати, що це перший псалм був написаний в чотирнадцятому році під час Майдану.
Як стіни храму сьогодні будуть відбивати ось цей капельний виспів слів Шевченка, яке, яке звучання буде тут?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це дуже органічний майданчик для... По-перше, він дуже благополучний акустично. А по-друге, ми от відчуваємо прямо зараз дуже доброзичливе ставлення з боку адміністрації, що не кожного разу буває, скажімо. От. А, ну, по-третє, це ми співаємо про Бога. І де ж це ще має відбуватися, як не в церкві? Тому я, в моєму розумінні, ми маємо всі умови для того, щоб був дуже вдалий концерт.
Я впевнена, що все вийде, і зичимо вам насправді, щоб всі ноти вдалися, і також, щоб донати були не менші.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що долучилися до такого творчого процесу, що в нашій Вінниці будуть лунати прекрасні пісні з руки майстра, маестро. Дякуємо вам.
Дякуємо.
А далі запрошую Христину Бодзір до нашої розмови. Я вас вітаю, пані Христино.
Вітаю.
Ваш колектив отримав благословення Папи Римського Іоанна Павла Другого, і ми впевнені, що нині ваше благе звучання обов'язково почують вищі сили. Ваші артисти нині воюють на війні, на фронті. Чи давно вони доєдналися до лав Збройних сил? І розкажіть про них, хто це, хто пішов.
Ну, е, в перші дні війни багато з моїх хлопців одразу пішли у військкомат. Е, не всіх, скажімо так, не всіх призвали, да, на службу, але на сьогоднішній день, вже от більше року, двоє з наших артистів служать в лавах Зе Се У. Це Олег Сімонов і Денис Репей. А от Денис зараз постійно перебуває в таких от гарячих точках. Ми за цей час двічі, слава Богу, бачились. Оце двічі йому за більш ніж як рік вдалося побувати вдома. От. Ну, він завжди на такому, на позитиві, як кажуть. І Намагаємося постійно підтримувати зв'язок. І е, через це за весь час війни нічого, що б ми співали, не було якось поза контекстом війни. Е, всі концерти, які ми проводили, всі були благодійні. Тобто ми ні, жодного разу не продавали квитки на свої концерти, але ми проводили благодійні збори. І ось вже вкотре ми будемо проводити такий благодійний захід. І наш концерт, який відбудеться десятого травня, буде стартом вже такого великого збору благодійного на придбання автомобілю для Зе Се У, тому що є потреба у техніці. І е, наш концерт буде перший, але потім будуть е, ще відбуватися концерти і нашого оркестру «Вінбенд», і солістів. І, тобто це буде цілий цикл різних заходів на ось такий великий благодійний збір.
Насправді сьогодні мистецтво заради перемоги чутно в ваших словах і видно з ваших благодійних справ. Ви не вперше виступаєте в храмах, в церквах. Розкажіть, як вам, як диригенту, як художньому керівнику хору, виступати в таких от просторах храму?
Е, ну, це найкраще, що може бути. Зі мною будь-який хормейстер погодиться, тому що е, академічний саме хоровий спів народився в храмових стінах, в храмовій акустиці. І це місце, де хор звучить найбільш органічно, де він має звучати, а особливо духовна музика. У нас якось ще в, ну, в Україні ну, переважно у храмах звучить духовна музика. Різних може бути, різних напрямків, звичайно, так. У нас є свій великий такий пласт народної музики, так, але ми більше це використовуємо на концертних площадках, на вулиці, все. А е, духовної музики теж у нас дуже-дуже багато, починаючи там з доби ще українського бароко і все, і по сьогоднішній день. І я вважаю, що е, саме така музика, вона потребує от, е, певної і акустики, і атмосфери.
Такої зали, атмосфери.
І коли люди приходять на концерти духовної музики, то вони е, знають, що вони йдуть послухати е, ось це таке е, благозвуччя, так скажу таким словом, е, заглибитися в себе, е, якось м, об'єднатися, напевно, зі Всесвітом е, через ці звуки, так, через оце таке звукове розмаїття. Тому, безумовно, ми в храмах дуже полюбляємо співати. Ми співали у вінницьких храмах теж у різних, і в центральному костьолі Діви Марії Ангельської, і в греко-католицькому храмі Святої Покрови ми співали. Але минулого року, ще до війни, в січні нас запросили виступити з концертом різдвяної музики саме в цей храм.
В рамках фестивалю польської колядки «Леч Колендо Леч». І ось ми таким завершальним концертом так, завершували цикл заходів цього фестивалю. І ми тоді просто, ну, дуже були вражені акустикою. І я підійшла потім до настоятеля, до отця Віталія, і кажу, а чи можна якось потім на майбутнє з вами співпрацювати, проводити концерти духовної музики? Ну, отець Віталій завжди каже, запрошуємо, запрошуємо. Це в нього таке завжди слово дуже таке щиросердне. Тому ми дуже вдячні отцю Віталію і, ну, і всім, хто тут служить, за ось е, таку до нас доброзичливість, відкритість і можливість співати в такому прекрасному місці.
Настрої, які ви анонсували, будуть неймовірно різними. Від суму, гніву до покаяння і такої повної довіри до Господа Бога. Як передати ці всі почуття, почуття за допомогою голосу?
Насправді людський голос має величезний діапазон динамічний і інтонаційний, і величезну темброву палітру. Е, так як актор так може передати голосом, одним і тим же голосом і сум, і радість, і все це залежить від інтонації, від артикуляції, від дикції, від, ну, багатьох таких от засобів е, виразності. Е, то в хорі це можна все помножити на чотири, а то й на вісім. Так? Тобто вісім різних партій, так?
Різноманіття, цілий спектр емоцій.
Це величезний спектр емоцій і барв. Е, і, на мою думку, напевно, хор, е, як вокальний інструмент, має найбільше ресурсів для цього, щоб передати ось такий величезний спектр людських переживань, емоцій, думок.
Під час виконання також буде звучати партія бандури. Вона, цей інструмент дуже багато з'являється в творчості Шевченка. Яку роль цього разу буде відігравати в концерті?
Це вже така була задумка автора, е, долучити бандуру е, до цього. Можливо, і наш, е, такий от, наш досвід з хором, коли ми співали тут в грудні е, різдвяний концерт, одну з колядок е, українських ми вирішили заспівати під бандуру. Це був наш перший такий досвід.
Я хочу одразу сказати, що партія бандури не була прописана нотами. Ми, одна з наших артисток, викладач так, коледжу мистецтв імені Леонтовича, запропонувала звернутися до її випускниці.
На слух просто сприймали, так?
І от я просто розповіла, що я хочу почути. Ну, музиканти розуміють, що це має бути по формі, за якоюсь структурою, там, гармонічною, все. І от вона просто зімпровізувала, звичайно, на репетиціях. Ми якось узгодили цей варіант. І вийшло, ну, як на мене, то дуже органічно. І автор самого аранжування Вадим Яценко, який зараз головний хормейстер Львівської опери, він був вражений, так от йому теж дуже сподобалось. І от Рубен каже, ми хочемо між номерами зробити такі, як прелюдії інструментальні невеличкі до кожного номеру. І е, ми в такий спосіб, теж імпровізаційний, е, бандуристка буде робити такий якби нарис інструментальний до кожного номеру, який буде звучати. От. Окрім цього, ще буде звучати художнє слово на фоні бандури. Е, будуть звучати інші поезії Шевченка, і не тільки Шевченка, але такі, які безпосередньо перегукуються з текстом кожного псалма, який має звучати.
Ми впевнені, що це дійсно буде масштабний такий концерт, який зачепить кожне серце вашого слухача. Ми вдячні вам за те, що творчо надихаєте, за те, що продовжуєте культуру в, під час важкого стану воєнного в нашій країні. І бажаємо, щоб все вдалося.
Дякую. Сподіваємось на це.
Тож у дні пам'яті та примирення маємо бути мудрими, прощати тих, хто кається, і бути безжальними, обороняючи країну. Тож будьте чесні з собою та країною, обов'язково завітайте на концерт, який ми щойно анонсували. Тут ви справді відчуєте палітру емоцій. Я ж дякую за увагу. Це була програма «Наші». Зустрінемось.